Так, мої всім вітання. Значить, у мене для вас є декілька хороших новин. Перше, питання по а, генератору ми закрили. Ну, не ми закрили, людина просто скинула вранці десять тисяч гривень. Я не знаю, це вкотре ця людина нас виручає. А, тому велике дякую цій людині, не знаю кому. А, я думаю, вона мене побачить і почує, тому що якраз вчора я зробив пост вночі вже, що за- залишилось рівно десять тисяч. Людина взяла і скинула. Спасибо велике. Питання генератора закрите. Просто я туди зараз взяв дві тисячі п'ятсот, ну я туди покладу. Пенсія завтра прийде, покладу. Чого взяв дві тисячі п'ятсот? А, сьогодні у нас у гостях ночує один хороший військовий. І а, ми приїхали на Петровку його просто одіть. От тепер считайте. А, фліска. Вова, покажи ціну.
Ага.
Ну, це, це нормальна ще ціна. Обувь ось ми йому одложили. Отакі, отакі штани йому нужні. Ціна покажи, Вова. Ну і таке там по мелочам сейчас ще пройдемося. От посчитали? Посчитали. У мене сьогодні на карточці двісті сімнадцять гривень. Я найду гроші. Тому що мене вже просто бісить то, що я должен унижати себе і просити, і клянчить. Хто захоче, поможе, кине. Не захоче, не поможе. Чоловіка ми з голими руками на Бахмут не відправимо. Хочете, долучайтесь. п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять двадцять п'ять десять сімдесят один дванадцять. Приват не помню, я опублікую. Всім спасибо за генератор, хлопці. Генератор собратий. Одежду сейчас купляємо. І не спрашивайте, за що я це купляю, де я гроші беру, у кого позичаю, як я віддаю. Це ж нікого не інтересує. Нікого. Хто допомагає, той питань не задає. Всім спасибо, хорошого вечора і дня.